На календарі третє липня і далі про головні події цього дня. третього липня в Україні святкують День зенітних ракетних військ Повітряних сил України. Це професійне свято було встановлене дві тисячі одинадцятого року наказом Міністерства оборони України. Зенітники разом з іншими військовими боронять повітряний простір над українськими містами та важливими стратегічними об'єктами. Вони відбивають авіаційні та ракетні удари окупантів, знищуючи їх повітряні цілі. А ще третього липня – День вдячності кондиціонерам. Окрім того, що кондиціонери рятують від спеки, вони відіграють важливу роль у підтримці температури в медичних установах та фільтрують повітря від алергенів. Інститут кондиціонування та охолодження повітря нагадує цим святом власникам кондиціонерів про важливість регулярного очищення та технічного обслуговування своїх пристроїв. третього липня святкують Всесвітній день поліетиленових пакетів. Цього дня рекомендується відмовитися від користування виборами з пластику чи поліетилену та замінити їх на альтернативними екотоварами, паперовими пакетами та стильними торбинками багаторазового користування. Пластикові пакети, які майже не розкладаються, становлять серйозну загрозу довкіллю. Щороку один українець використовує близько п'ятисот пакетів з поліетилену, тоді як мешканцям Є С потрібно всього дев'яносто. третього липня народилися тисяча вісімсот вісімдесят третій рік чеський філософ, німецький письменник, майстер літератури абсурду Франц Кафка. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Американський кіноактор Том Круз. Експерти від кіно зазначають, що в фільмографії Круза більше гучних хітів, ніж виданих ролей. Однак заперечувати, що зараз він є один з найвідоміших акторів Голлівуду, важко.